Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Навчальний рік стартував. У Полтавській громаді за парти сіли 32 тисячі школярів. Життя у промзоні. Мешканці провулку Івана Світличного скаржаться на цілодобовий шум та пил. Двох жителів із Котельви підозрюють у сексуальному насильстві над 12-річним хлопчиком. А тепер про це та інше докладно. Навчальний рік сьогодні стартував в усіх 63 закладах загальної середньої освіти Полтавської територіальної громади. За шкільні парти в місті та старостатах сіли близько 32 тисяч дітей. Із них 2 тисячі – це першокласники і стільки ж учнів випускних класів. Про точну кількість учнів буде відомо 5 вересня, адже списки школярів ще формують. При цьому у 17 школах громади навчання відбуватиметься офлайн. Про це повідомив начальник управління освіти Департаменту освіти Полтавської міської ради Олег Кривень.
Це 63 заклади загальної середньої освіти, 62 закладів дошкільної освіти, 3 заклади позашкільної освіти і 1 заклад відпочинку та оздоровлення. А плануємо, що за очною формою навчання будуть працювати 17 шкіл, за змішаною 38 і за дистанційною 3 школи з наших старостатів. В закладах освіти нашої громади нараховується 117 найпростіших укриттів. А в тому числі ми маємо 2 протирадіаційні укриття, це в Супрунівці і Пальчиківці, а також одне сховище, це 33-й ліцей. Відповідно до наявних укриттів і планували форму здобуття освіти.
У Полтавському державному медичному університеті відбулася урочиста посвята першокурсників у студенти. Цьогоріч склали присягу на вірність українській медицині 669 майбутніх лікарів. Побували на урочистостях і наші журналісти.
Клянусь!
Клянусь! Оволодівати теоретичними знаннями і практичними навичками за обраним фахом.
Україна сьогодні, як ніколи, потребує фахових лікарів і нової генерації в медицині.
У Полтавському державному медичному університеті відбулася урочиста посвята першокурсників у студенти. Клятву служіння на благо української медицини склали майже 700 майбутніх медиків. Привітав їх з цієї нагоди перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Від всього депутатського корпусу і керівництва Полтавської обласної ради висловити слова вітання і слова вдячності. Це надзвичайно складна професія.
Навчання дуже складне, але надзвичайно потужний науково-педагогічний колектив. І це надзвичайно відповідальна професія.
Лікар – це той, хто рятує. Боротьба за здоров'я та життя людини вимагає мужності завжди, а надто в наш час, зазначили у своїх промовах ректор Полтавського державного медичного університету В'ячеслав Ждан та запрошені гості.
Сьогодні перед вами відкритий широкий шлях в життя, не просто життя, а професійне життя. Лікар – це не тільки певний набір знань, навичок, можливостей. Це людина, яка перш за все морально готова стати на захист другої людини.
Людське життя найцінніше – це ідея християнська. Чому людина і людське життя найцінніше? Тому що людина є образом Творця.
Щаслива доєднатися до родини студентів-медиків полтавка Ілона, говорить, мріяла бути лікарем з дитинства.
Взагалі, я би дуже хотіла стоматологію, але мені дуже подобалася терапія, реабілітація, щоб допомогти так людям відновитися, тим самим спортсменам. Вони там дуже травмуються, та я би дуже хотіла їм допомагати в майбутньому.
Першокурсник Андрій вирішив вчитися на стоматолога.
Стоматолог-ортопед.
А чому саме цей напрямок?
Тому що він мені сподобався, моя сестра займалася, ну, стоматологією, і цей напрямок мені сподобався.
Традиційно під час церемонії посвяти ректор вишу вручив першокурсникам символічний ключ від знань та студентський квиток. Супроводжувалися урочистості танцювальними номерами.
Замість шкільної лінійки екскурсія на телеканал. Сьогодні до нас у студію завітали учні Полтавського ліцею номер 33. Вчителі спільно з батьками вирішили зробити початок нового навчального року для дітей не традиційним у стінах школи, а цікавим та пізнавальним. Як влаштоване життя телевізійників по ту сторону екрану, розкажемо у сюжеті.
Початок нового навчального року не за партами, а на телеканалі. Побачити закадрове життя ІРТ та «Місто Плюс» прийшли учні 6 класу Полтавського ліцею номер 33. Усі вони активно стежать за новинами міста. Про те, як створюються сюжети, не бачили. Традиційно показуємо підростаючому поколінню наш ньюзрум. Потім демонструємо студію звукозапису, розповідаємо про монтаж сюжетів. А найбільшу цікавість, як завжди, викликає ефірна студія. Тут ми вже розкриваємо усі секрети роботи диктора з телесуфлером, пояснюємо школярам і нюанси під час зйомок, привідкриваючи завісу закадрового життя телевізійників.
Мені дуже сподобалось в вашій студії. Ми були в кабінеті там, де роблять монтаж. Ми спробували себе в ролі диктора, і це, я вам так скажу, навіть нелегко. Треба читати чітко і без помилок з першого разу.
За сьогодні ми багато чого дізналися, але найбільше Мені за сьогоднішній день захотілося виїхати разом з журналістами на місце, де зараз відбувається якась подія. Побачити, в якому форматі це все робиться. Новини – це не так, як ми гадаємо.
У шостому класі діти повинні якомога більше дізнаватися про специфіку різних професій, каже їх класний керівник Інна Качан. Тому такого роду екскурсії – це дуже гарний наочний приклад, додає вона.
Ми вирішили влаштувати у зв'язку з військовим станом трішки інший формат 1 вересня, тому що збиратися зараз дуже небезпечно великими кількостями дітей, тому з батьками було вирішено поєднати і екскурсію, і пізнавальні мероприємства, і розважальні, для того, щоб запам'яталось нашим дітям 1 вересня 2024 року.
Наостанок залишився фінальний елемент – традиційне фото на згадку.
Гучні звуки заважають спати. Пил від щебеню залітає у вікна. Полтавці, які живуть у промзоні по провулку Івана Світличного, більше 2 років потерпають від діяльності підприємства, яке функціонує у кількох метрах від їхніх будинків. Чи є вихід із ситуації у разі такого сусідства, розповідаємо у сюжеті.
Ви ж бачите, що робиться? Воно ось тут було. Так воно ж оце все крутиться, і воно ж усе йде по всьому переулку.
Цілодобовий шум, пил від щебню, який залітає у вікна, та металеві фрагменти даху ангару, що падають на дорогу. Понад 2 роки в таких умовах живуть мешканці приватних будинків по провулку Івана Світличного, раніше провулок Чернишевського у Полтаві. Джерелом дискомфорту люди називають діяльність компанії, що реалізовує та розвозить самоскидами сипучі будівельні матеріали. Відстань між парканом підприємства і будинками людей становить 6,5 метрів.
Проти нашого забору, проти нашої хати, вікна, двері. Ми не можемо ні відкрити нічого, тому що все до нас. Я почала набирати на гарячу лінію ноль. Нічого не можу дозвонитися. Як почнуть бахкати оцими машинами, висипають, вигружають щебінь, пісок, гранпиль.
Дошкуляє некомфортне сусідство і пані Галині, яка проживає в цьому провулку більше 40 років. Вона говорить, особливо лячно чути гуркіт під час повітряних тривог.
Шум, грохот. Крайній раз ось завели, ще й бітумом нас заливають. Ну, не нас заливають, а ми дихаємо тим, що вони там роблять ним, непонятно. Ну, коротше, бітум у дворі ні вікна не відкриєш, ні дверей. Це ж неможливо. Ну, вибачте мене, ми ж живі люди.
Мешканці будинків по провулку Івана Світличного кажуть, зверталися за допомогою в управління житлово-комунального господарства міста, інспекцію з контролю за благоустроєм, екологів та правоохоронців, проте результату нема.
Вони нам таки кажуть: а що ви хотіли, ви ж в промзоні. Вибачте мене, ми живемо в промзоні більше 40 років. Був завод, була промзона, железна дорога, вагони, уголь. Вигрузили і тишина.
А зараз ви в промзоні.
В інспекції з контролю за благоустроєм Полтавської міськради, куди ми звернулися за роз'ясненням, ситуацію не коментують. Представник же підприємства, а саме орендар, не на камеру повідомив: в компанії відреагували на скарги людей, пройшли всі можливі перевірки, врахували та виправили зауваження від контролюючих органів. А за словами Богдана Яненка, юриста, якщо сторони і надалі не досягнуть згоди, можна звертатися в суд, попередньо зібравши документальні докази.
У випадку, якщо в мирний цивілізований спосіб не вдається врегулювати конфлікт між сторонами, то ми знову ж таки можемо повернутися до статті Конституції України, де мова йде про те, що права і свободи людини і громадянина захищаються судом. Проте хотів би наголосити, що перш ніж звернутися з відповідним позовом до суду, необхідно розуміти, що в додатку до позовної заяви мають міститися належні документальні докази, за допомогою яких ви могли б досягнути позитивного результату в суді.
У Полтаві сталася дорожньо-транспортна пригода за участю 14-річного мотоцикліста. 31 серпня близько 16-ї години неповнолітній хлопець їхав по вулиці Великотирнівській. За даними слідства, він зіткнувся з автомобілем «Volkswagen», яким керував місцевий 39-річний водій. Внаслідок аварії мотоцикліст отримав тяжкі травми, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Неподалік якраз в цей момент проходив військовий, який побачив саму подію і правильно наклав кровоспинний турнікет, і чим врятував дитині практично життя. Далі прибули медики, хлопця ушпиталили. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває, після його завершення будуть встановлені всі обставини і причини цієї ДТП.
Чотирьох працівників поліції у Котельві тимчасово відсторонили від виконання обов'язків. Це через подію, яка набула розголосу 30 серпня. У соцмережах з'явились кадри, як компанія підлітків знущається над 12-річним хлопцем, зокрема змушуючи його оголятися. Та замість відкрити кримінальне провадження по сексуальному насильству, місцеві правоохоронці цю справу кваліфікували як адміністративну. І батькам порушників виписали штраф 850 та 1190 гривень. Подробиці дивіться у сюжеті.
Чотирьох працівників поліції на Полтавщині тимчасово відсторонили від виконання обов'язків. Все через подію у Котельві, яка набула розголосу 30 серпня. У соцмережах з'явилися кадри, відзняті ще у червні, як підлітки на місцевому пляжі знущаються над 12-річним хлопцем. Його, зокрема, змушували роздягатися та принижували іншим чином. Усе це знімали на телефон, а потім поширювали відео серед знайомих. Та до відповідальності на той час притягли лише батьків кривдників.
Як стало відомо із реєстру судових рішень, цю справу правоохоронці з Котельви кваліфікували як адміністративну, тому батькам виписали штраф 850 та 1190 гривень. Це і стало причиною резонансу в суспільстві, говорить представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області Владислав Носенко.
Особисто дізнався про даний інцидент уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець шляхом перегляду інформації, яка розміщується в засобах масової інформації. І відразу Дмитро Валерійович дав мені доручення спільно з командою виїхати на місце з метою, скажімо так, перевірки вказаної інформації та вжиття відповідних заходів реагування. Дмитро Валерійович прийняв рішення направити листа з даною інформацією до голови Нацполу України з метою саме провести службове розслідування, встановити осіб, якщо є вона, притягти цих осіб до відповідної юридичної відповідальності.
У діяльності правоохоронців з Котельви вбачають несвоєчасно внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та інші порушення, каже речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
30 серпня, коли нам стало відомо про цю подію, одразу наказом начальника поліції Полтавщини було призначено відповідну комісію, тобто дисциплінарну комісію, яка виїхала на місце події, розпочала службове розслідування. А також в цьому ж наказі, цим наказом було усунуто від виконання службових обов'язків 4 поліцейських.
Паралельно зі службовим розслідуванням поліцейські з області проводять слідчі дії щодо виявлення усіх причетних до знущання над 12-річним хлопцем. Нині двом вже оголосили про підозру і вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу.
Було ретельно опрацьовано всю базу зібраної доказової бази, і на підставі цього було повідомлено про підозру буквально вчора 15-річному місцевому хлопцю, який причетний до цього злочину. І сьогодні повідомлено про підозру ще одному 22-річному місцевому чоловікові, який також підозрюється в вчиненні злочину, пов'язаного якраз із сексуальним насильством над малолітнім. І плюс йому ще інкримінується втягнення неповнолітніх і малолітніх в протиправну діяльність.
Розслідування кримінального провадження триває.
Хочете створити соціальний проєкт, але не маєте на це коштів? Не проблема. На сторінці Smart Region Полтавської області розробили першу в Україні краудфандингову платформу. Там люди реєструють свої ідеї, розповідають, на що саме їм потрібно зібрати гроші та відкривають збір. Як це працює, дізнавались наші журналісти.
На Полтавщині створили першу в Україні краудфандингову платформу. Це новий спосіб збору коштів в інтернеті для реалізації соціальних проєктів в області. Свої ідеї можна реєструвати на платформі «Смарт Регіон» Полтавської області, розповідає заступник голови обласної ради Лілія Руроєва.
Полтавську обласну асоціацію органів місцевого самоврядування. Полтавська обласна рада постійно підтримує активних громадян для реалізації будь-яких значущих соціальних проєктів.
І створює всі належні умови для реалізації. Був перший зареєстрований на платформі Smart Region. Це створення молодіжний хаб в місті Кременчузі. Автор проєкту Артем Радіонов. Це хаб для дітей і молоді з уроками музики, медіаіндустрії, хореографії. Зичимо Артему зібрати пошвидше кошти, бо вже шкільний рік і потрібно дітям реалізовувати всі свої творчі потенціали.
Новий хаб зможе стати центром культурної, освітньої та творчої активності для молоді з правого берега Кременчука, каже автор проєкту Артем Радіонов.
Як ви бачите, тут у нас вже відбувається ремонт. І є два приміщення, дві кімнати загальною вмісткістю 85 квадратних метрів. І тут ми хочемо приймати молодь та підлітків віком від 13 до 23 років плюс-мінус. Ми хочемо робити сучасні класні проекти, такі як навчання, освіта, розважальні різні, кіновечори і дуже-дуже багато всього цікавого.
Один із основних напрямків, яким будуть займатися у хабі, це музика.
Ми хочемо безкоштовно навчати грі на музичних інструментах, проводити такі вечори обговорення різних класних соціальних питань TED формату, проводити вечори настольних ігор, майстер-класи, профорієнтацію і багато-багато-багато всього цікавого, чим ми насправді вже займаємося, але на правому березі цього немає.
Обладнання, яке необхідно закупити для старту ініціативи, це телевізор, портативна акустична система, ноутбук та принтер. На це потрібно 68 тисяч гривень. Нині до закінчення збору коштів на платформі залишилося 36 днів.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось.